Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі української радіо Вінниці на часі. Програма з перших уст перед мікрофоном Олександр Блашко. Відсьогодні діє заборона на вилов водних біоресурсів та на період нересту риби у рибогосподарських водних об'єктах, річках, водосховищах Вінницької області. Скільки часу триватиме обмеження на вилов риби, на яких ділянках водойм та на яких умовах дозволено рибальство любительське та спортивне? Яка відповідальність передбачена законодавством у разі порушення відповідних правил? Про це ми і будемо вести бесіду з головною спеціалісткою сектору іхтіології, регулювання рибальства та меліорації управління Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм у Вінницькій області Катериною Лесніковською. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Катерино, у нашій студії. Вітаю. Як я зауважив на початку нашої розмови, з 1 квітня на Вінниччині діє заборона на вилов біоресурсів під час нересту, скажіть, скільки часу триватиме відповідне обмеження, та чи встановлені, можливо, чіткі терміни, які залежать певним, певним чином від водного середовища? Так. Нереси важливий період в житті мешканців водой. Під час нересту риба відшукує місця вдоль берегів і відкладає на водну рослинність ікру. Це місця, де відсутня бурхлива течія, яка б могла б змити цю ікру. В цей час мешканці водних об'єктів неуважні і є легкою здобиччю для браконьєрів. І щоб захистити її у цей період, органами рибоохорони встановлюється тримісячник захорони нерестуючої риби. Так, наприклад, наказом встановлено, що оголошено всі водні об'єкти області нерестовищами. На нерестовищах забороняється. Вилов риби на річках та їх притоках з 1 квітня по 20 травня, на водосховищах з 1 квітня по 9 червня, а на придаткових водах встановлена заборона з 1 квітня по 30 червня. Але хочу зупинитися на, і приділити увагу нересту на ставках. Так як у нас всі ставки в області розташовані на Річках, на їх притоках, тому в області оголошено нерест на ставках з 1 квітня по 20 травня, як і на річках. Але це не стосується арендованих водойм, тобто тих водойм, які використовуються на умовах аквакультури. Там Нерест не розповсюджуються, терміни нересту, і суб'єкт господарювання встановлює свої правила любительського рибальства навіть під час нересту. Пані Катерино, а які можливо водні об'єкти нині знаходяться в зоні вашого контролю, на яких діє відповідна заборона? Ті водні об'єкти, про які ви говорили, тобто річки, водосховища, ставки, які не є в оренді? Вони підпадають під всі ваш. Що контролює так? так, всі водні об'єкти я розказую, крім ставків, які використовуються на умовах аквакультура. Але на ці водні об'єкти повинен бути у суб'єктах господарювання пакет документів. Дозві повинен бути договір арієнти водного об'єкта, дозвіл на спецводокористання і режим роботи ставка. А мене цікавить відповідні обмеження в нерестовий період будуть поширюватись і на суб'єктів господарської діяльності в області, так Так, дивіться для завзятих наших рибалок, які хочуть все таки половити в нерестовий період, значить їм дозволяється на визначених органами рибоохорони ділянках вилов риби двома знарядями лову. З двома гачками або з пінінгом штучною приманкою з берега. З переліку можна знайомитись на нашому веб-сайті офіційному Рибоохоронного патруля. Можна прийти до нас в управління провулок Селянський 9. Ми завжди відкриті для діалогу і спілкуємося з рибалками-любителями. Ще хочу наголосити, що в нерестовий. Період забороняється пересування всіх плав засобів, крім спеціально уповноважених, тобто органів рибоохорони, які здійснюють контроль під час нересту. Тобто, фактично, любительське та спортивне рибальство в нерестовий період буде частково дозволено, і на визначених визначені ділянки. Вони вже визначені а, так. А якщо наказом. говорити по річці Південний Буг в межах міста Вінниці, Скаж... ділянки відомі? скажемо так, давайте в межах міста. Міста Вінниці, це Сабарівське водосховище, яке розташоване на річці Південний Буг. Це від Київського моста до центрального моста по лівому березі дозволяється вилов риби, з такими обмеженнями. Пані Катерино, питання, яке стосується контролю, скажіть, можливо, які ще структури долучаються до проведення можливо спільних заходів контролю за дотриманням правил рибальства саме в нерестовий період, про який ми з вами говоримо, та можливо, скільки фактів незаконного вилову водних біоресурсів було зафіксовано? Ну скажімо, в минулому році? Я хочу вам сказати, що Вінницькою обласною військовою адміністрацією видано наказ, яким затверджено план заходів з посиленого контролю за охороною нерестуючої риби. Також цим наказом затверджено графік виїздів оперативних груп. До складу оперативних груп війшли працівники Вінницького рибохоронного патруля, працівників нацполіції, державної екологічної інспекції в області, а також громадської організації Українського товариства мисливців та рибалок. Ці рейдові групи відповідно до графіка будуть здійснювати контроль не тільки на водних об'єктах. Щодо незаконного вилову риби, але також будуть здійснювати контроль в місцях реалізації незаконної риби, а також будуть проводитись рейдові перевірки на магістральних шляхах щодо незаконного перевезення риби. Тобто контроль за продажем риби в місцях, тобто в торговельних на торговельних майданчиках. Якщо ми говоримо про місто Вінниця, це ринок привокзальний. Так? Ринок привокзальний, центральний ринок, ринок урожай це місто Вінниця. Але в кожному районі є також ринки, де продовольчі, де проводиться реалізація риби, І у нас є перелік цих всіх ринків, їх адреси. Ми тісно спрацюємо з держович. Прослужбою, які також будуть приймати активну участь в даних перевірках під час нересту. Добре, ми говоримо про контроль за дотриманням правил продажу риби в нерестовий період. А от які документи має мати суб'єкт, який реалізує дану рибу? Наприклад, зараз нерестовий період він продає. Того ж самого карася чи карпа. Я вас почула. Так. Значить, порушення за порушення порядку придбання чи збуту також тягне за собою адмінвідповідальність, тобто накладання штрафу від 510 до 1700 гривень. Якщо реалізатор риби на продовольчому ринку продає рибу без дозвільних документів, що таке дозвільний документ? Це довідка. Походження риби, де він Якщо... її придбав, так совершенно вірно. Якщо допустим, орендар реалізує свою рибу, у нього повинен бути договір оренди. тобто в нерестовий період він має право реалізувати свою рибу. Якщо документи відсутні, я вже сказала, то він буде притягатись до адмінвідповідальності. Ми говоримо про адмінвідповідальність, але законодавством передбачена ще й кримінальна відповідальність за порушення правил рибальства. Знаю, що в минулому році було порушено декілька таких справ, так? Так, я хочу нагадати, що за порушення правил рибальства в нерестовий період передбачається адміністративна відповідальність від 34 до 100. 170 гривень штрафу. А за грубе порушення з використанням там сітних знарядь лову, колючих знарядь лову від 340 до 680 гривень. Але ще за те, що незаконно виловлювали рибу кожна за кожну рибу порушнику прийдеться відшкодувати шкоду. Наприклад, одна особа на карася, незалежно від її розміру, буде коштувати 1381 гривня. Плітка 1564 гривні, сазан 3706 гривень, сом 5117 гривень. Ще також хочу зупинитися на раках. Теж за їх продаж незаконний, встановлюється відшкодування збитків за кожного рака 3332 гривні. І хочу нагадати нашим. Любителям і всім слухачам, що у нас встановлена заборона на вилов раків з 1 грудня по 30 червня, з 1 грудня 23 року і по 30 червня 24-го року. Тобто під час спарювання раків, під час виношування ікри, під час її першої линьки. Ви сказали про штрафні санкції, а вони поширюються на Рибалок любителів, які про які ми говорили раніше. Тобто, якщо я прийшов з вудку і зловив карася, це мені заборонено чи все ж таки є певні норми на вилов? Ті чи інші риби в період? Нерестовий в нерестовий період. період дозволяється всім любителям вилов риби на дозволених ділянках. Якщо любитель буде ловити в місці, де не дозволено, не передбачено обмеження, значить його будуть притягати до адмінвідповідальності від 34 до 170 гривень. Але з відшкодуванням збитків, то, що я казала, за кожен екземпляр виловлений незаконно риби. Зрозуміло, пані Катерину, у минулому році з 15 лютого по 31 березня діяла заборона на добування щуки в період нересту. Скажіть, ці обмеження діяли і в поточному році? Так, я скажу вам, що у нас значить в 2022 році були прийняті, затверджені й устовані правила любительського рибальства. Даними правилами було встановлено обзначить обмеження на вилов щуки з п'ятнадцятого. Лютого по 30, по 31 березня під час її нересту. Тобто, якщо правилами юстованим вже визначені терміни нерестової заборони на щуку, вже наказ управлінням не виноситься, автоматично встановлюється така заборона щороку. Так і в цьому році діяла заборона на вилов щуки під час нересту з, перш, з 15 з лютого по 31 березня. До завершення ефіру. У нас ще є декілька хвилин. Я хотів би від вас почути про те, що відбулися певні зміни в назві вашого управління. З чим це пов'язано насамперед? Чи змінились, можливо, ваші функціональні обов'язки вже в поточному році у зв'язку з зміною, скажімо, Юридичної назви так у нас пройшла зміна юридичної назви як нашого агентства рибного господарства. Стало Державне агентство з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм. Так і в нас пройшла зміна, і наше управління називається управління державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. На даний час міліорація якби де юро передано нам де факто нам ще в області не передано. Мільярація у нас присутня, але меліорацію ще ми. Контроль не здійснювали, але все ж таки функціональні обов'язки дещо збільшені будуть так, ваші так, так? збільшені, так і нам конкретно нашим сектором ще додали крім меліорації, аквакультуру. Тому що 2023 рік було оголошеним роком аквакультури. У нас в області нараховується більше п'яти з половиною тисяч ставків. Станом на 1 жовтня 2023 року в області під Відповідно до оформлених договорів оренди використовується близько 700 ставків. Інші ставки у нас пішли в тінь. А, а хто проводить їх обстеження, скажімо так, про те, що ставки дійсно вони сьогодні є? В 2022 році проводилось за дорученням голови обласної адміністрації. Барзово було проведено інвентаризацію водних об'єктів, де визначалась кількість ставків по районах, по територіальних громадах. І згідно цього переліку, от було визначено, що в нас в області є 5,5 тисяч ставків. Але частина їх все ж таки працювала незаконно. І, і на даний час Пла... працює незаконно. І незаконно і плата, скажімо, місцеві бюджети Територіальні нічого громади не доотримують коштів. Що ж, я дякую, вам, пані Катерино, за розмову. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українська радіо Вінниці звучала програма з перших ній Брала участь головна спеціалістка сектору іхтіології, регулювання рибальства та мальорації управління державного агентства з розвитку мальорації рибного господарства та продовольчих програм. У Вінницькій області Катерина Лесніковська йшлося про умови дії заборонена вилов біоресурсів нарестовий на період. Відповідальність передбачена законодавством у разі її порушення. Розмову вів журналіст Олександр Блашко. На все добре.